Вітаю! З вами Дмитро Шевченко. Я психолог, психотерапевт, ект-терапевт. В цьому відео я хочу розповісти про себе і свою діяльність. Бо, можливо, прямо зараз ви шукаєте психотерапевта, можливо, я можу допомогти з вашим запитом. Трішки про мою освіту та підготовку. У дві тисячі одинадцятому році я закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка по спеціальності психологія. З тих пір активно розвиваюся, проходжу курси, навчання, читаю книги, дивлюся відео, намагаюся постійно бути в тонусі як спеціаліст і психотерапевт. Я володію англійською мовою, тому більшість курсів і програм підготовки я проходив саме англійською мовою. Інформацію про мої дипломи, про сертифікати, про листи про участь і таке інше, які підтверджують ці слова, ви можете побачити на моєму сайті на сторінці про мене. З дві тисячі вісімнадцятого року я активно практикую як ект-терапевт. Я хочу трошечки розповісти про цей напрямок. Звичайно, я не зможу дати повну і вичерпну інформацію, бо це знадобиться багато сезонів величезного серіалу або писати якусь окрему книжку. Зараз не готовий, зараз така, знаєте, загальна презентація. Але щоб у вас просто було розуміння, що вам варто очікувати на консультаціях, якщо ви до мене звернетесь. ACT розшифровується як Acceptance and Commitment Therapy. Українською ми перекладаємо його як терапія прийняття і зобов'язань, терапія прийняття і відданості, терапія прийняття і відповідальності. Тобто це слово commitment трошки важко перекласти буквально українською мовою, тому є різні варіанти перекладу українською. Для зручності ми просто називаємо ACT або Acceptance and Commitment Therapy англійською мовою, мені здається, це не є великою проблемою. В чому суть цього підходу? Суть цього підходу в розвитку психологічної гнучкості. Що таке психологічна гнучкість? Це вміння, зважаючи на всі болі і негаразди нашого реального життя, рухатися в напрямку своїх цінностей, рухатися в напрямку того, що наповнює наше життя продуктивністю, ефективністю, усвідомленням, інтересом. Я буду дуже багато про це розповідати, але що вам варто очікувати від консультацій? На консультаціях ми активно розвиваємо компетенції та навички, які дозволяють вам актуалізувати власні цінності, тобто зрозуміти, як саме ви хотіли б прожити це життя, чим би ви хотіли його наповнити і що б ви хотіли, щоб в ньому відбулося. На підставі цих цінностей ми вчимо будувати плани, ми вчимо, як правильно це узгодити, як правильно спланувати, виходячи з тих реальних обмежень, в яких ми всі живемо, в добі двадцять чотири години для всіх. І нам важливо розпорядитися ними максимально ефективно, максимально продуктивно. На підставі цих планів ми формуємо ефективні і продуктивні звички, які дозволяють нам досягати цих планів, а значить рухатись в напрямку наших цінностей. Ми вчимося перебувати тут і зараз. Цей навик є одним із найважливіших для нашого психічного здоров'я, і ми максимально розвиваємо, ну, те, що називається mindfulness, тобто контакт із теперішнім моментом.
Здатність людини контролювати свій, свій мозок, не відлітати кудись, не застрягати в якихось ситуаціях, не е, впадати в якісь страшні прогнози майбутнього, максимально концентруватися тут і зараз для того, щоб максимально ефективно діяти. Також ми навчаємося бачити е, різні складові нашої психіки. Ми вчимося бачити ролі, образи і те все, що ми створюємо для різних цілей, і бачити, коли вони конфліктують і коли вони ускладнюють наше життя. Тому що роль може бути створена для певного контексту, і коли ми опиняємося в іншому контексті, ця роль може конфліктувати з реальністю і погіршувати наше життя. Ми вчимося помічати їх і е, трішечки від'єднуватися для того, щоб робити цей процес більш свідомим, щоб це не було автоматично. Не менш важливий навик – ми вчимося приймати оті всі негативні думки, оті всі важкі обставини, які в нашому житті, наші емоції, наші е, відчуття і почуття. Тобто е, ми вчимося відкриватися і добровільно проживати ті речі, які відбуваються всередині нас. Бо саме через спротив, саме від намагання контролювати свій емоційний світ виникає дуже багато складнощів. І ми вчимося змінювати своє відношення, а значить і змінювати той вплив, який вони мають на нас. І, звичайно, прийняття – це одне з важливіших, тому воно винесено в назву, але ще не менш важливий навик – це розототожнення. В терапії це називається defusion, на терапії я буду все це детально дуже пояснювати і навчати, але саме вміння роз, роз, розділитися, трошечки виокремитися, зрозуміти, що йде певний внутрішній процес, там багато думок, там багато емоцій, там багато відчуттів. І коли вони нас поглинають, з цього починається дуже багато проблем, тому що в цей момент ми вже не можемо думати і діяти, як ми, ми вже починаємо дивитися на світ через оцю призму оцих внутрішніх відчуттів. І на терапії ми вчимося трішечки відділятися, трішечки розділятися з цією призмою для того, щоб все-таки опиратися на реальний життєвий досвід, а не свої уявлення про цей світ, не на свої якісь страхи, негативні, да, і іноді позитивні думки також. Це, звичайно, не все. Звичайно, це так, загальний, дуже швидкий огляд на п'ять хвилинок про те, щоб ви зрозуміли, що тут буде, чим ми будемо займатися, як ми це робимо і таке інше. Загальні правила консультації, конфіденційність. Те, що відбувається на консультації, залишається на консультації. Ніколи, ні за яких умов ця інформація не передається, не розповсюджується, не розкривається нікому. Якщо вам необхідно підписати ен ді ей, ми можемо це зробити. Взаємна повага. Я поважаю вас як спеціаліста у власному житті. Я знаю, що зараз в світі є один найкращий спеціаліст, який дуже добре знає ваше життя. Це ви.
Я ніколи не почну вас повчати, розповідати, як вам треба, давати оці мудрі, але абсолютно беззмістовні і некорисні, не, непрактично застосовувані якісь певні рекомендації. Я абсолютно схиляюсь до того, що ваше знання, ваш досвід, ваша мудрість нам дуже важливі і дуже потрібні для успішного руху. Однак те саме стосується і е, вашої поваги до мене. Це дотримання часу, це дотримання е, певних манер спілкування, таке інше. Я розраховую, що в нас буде максимально взаємно поважаюча, взаємно поважна обстановка на консультаціях, і ми це зможемо робити без якихось напруг, без якихось чітких там правил, покарань і такого іншого. А наступне, якщо я працюю з вами, то я вже не працюю з близькими для вас людьми, тому що ваші інтереси можуть пересікатися, а це не дуже безпечно, якщо ви розповідаєте мені про когось, а хтось розповідає мені про вас, змішується інформація, це впливає на моє сприйняття в тому числі. Тому це один, одне з правил консультувань. Якщо раптом хтось уже з ваших партнерів, родичів, близьких для вас людей у мене в терапії, я не зможу прийняти вас в якості свого клієнта. Я працюю онлайн. З двадцятого року я повністю перейшов в онлайн, не планую повертатися. Мені здається, що ефективність іноді навіть вища, ніж була в офлайн і ніж була в кабінеті. Я думаю, це викликано тим, що ви знаходитесь в комфортному для себе середовищі, ви знаходитесь вдома, там, де вас все звично, ви трішки розслабленіші і таке інше. Однак ви можете проходити консультації, сидячи в автомобілі, чи в якомусь коворкінгу, чи в переговорці, будь-де, де є тихо, де вам комфортно, безпечно, вас ніхто не почує і є нормальна технічна можливість нашої роботи. Тривалість консультації п'ятдесят хвилин. Запити, з якими я працюю, а напевно, в першу чергу це стосунки, якщо так узагальнити дуже сильно. Да? Ми з вами соціальні створіння. Не дивно, що дуже багато наших складнощів, проблем або мають своє коріння, або зараз безпосередньо пов'язані зі стосунками. Це сімейні, парні, романтичні, дружні, ем, сімейні в будь-яких модальностях, да? Як чоловіка і жінки в сім'ї, чи батьків, дітей, дітей, батьків, братів, сестрів, тьоть, дядь і, і таке інше. Тобто от все-все, що пов'язано з спілкуванням з іншими, взаємодією з іншими. До мене звертаються люди, коли, наприклад, у них мало спілкування і вони шукають стосунки, вони хотіли б когось зустріти і почати е, спілкування. До мене звертаються люди, які хочуть припинити стосунки, вони їм набридли, не підходять, в них якісь конфлікти невирішені і таке інше. Є е, звернення з питання ревнощів, зради, переживання зради, виходу із стосунків, розставання, розлучення офіційного і дуже-дуже багато різних речей, пов'язаних із стосунками на різних рівнях. Якщо говорити з точки зору розладу особистостей, то я більше всього працюю з тривожними розладами і з депресіями. От е, якщо вам знайомі слова генералізований тривожний розлад, якщо ви знаєте, що таке Пе Те Ес Ер, панічний розлад, фобії, то ви можете звернутися до мене, тому що я проходив підготовку і консультую з цього приводу. Також я працюю з депресіями, в залежності від вже від її виду, ступеню тяжкості і так далі. Звичайно, я працюю психіатром, нам іноді потрібна фармакологічна підтримка. Я не дисидент, я не виступаю проти психофармакології, я не топлю за неї як останню панацею і за будь-яких умов. Я завжди шукаю максимально ефективний спосіб. Комусь психотерапія допомагає просто абсолютно навіть відмовитися від фармакології, якщо вони раніше і приймали. Комусь не допомагає. Це загальносвітова статистика, і ми маємо зрозуміти, що ми просто шукаємо оптимально працюючий спосіб для вас. Додатково, напевно, ще варто відзначити пошук сенсу життя, самореалізації, або якщо ви, наприклад, перебуваєте в міграції і вам важко адаптуватися, чи у вас якісь складнощі проживання в новій країні, чи, наприклад, ви розглядаєте можливість переїзду, але вас щось лякає, зупиняє, і у вас є запит на те, щоб вам психологічно було легше вирішити це питання. І саме головне, найбільш ефективно пройти період адаптації і пристосування до життя в іншій країні. Це теж питання, з якими я активно працюю. Тепер коротко про те, з якими запитами я не працюю. Я не працюю з психічними захворюваннями. Якщо вам потрібна психіатрична допомога, вам краще звернутися до лікаря-психіатра. А іноді в якихось ситуаціях вам потрібна психотерапія, тоді вас психіатр направляє до мене, тоді я з вами працюю і, звичайно, ми з вами вирішуємо, на яких умовах, до яких цілей і е, з урахуванням тих об'єктивних обмежень, які вже є. Я не працюю з е, хімічними залежностями. Якщо у вас алкозалежність чи залежність від інших речовин, будь ласка, знайдіть спеціалістів, які саме концентровані на цьому напрямку. Я не консультую дітей та підлітків, тобто я працюю виключно з дорослими людьми від вісімнадцяти років. Я не проводжу парні консультації. Тобто, якщо ви приходите до мене, в мене проблеми з партнером, ми з вами розуміємо, що, напевно, є якісь певні моменти на вашій стороні, є, напевно, якісь моменти на стороні партнера, і є те, що відбувається між вами. Оте, що відбувається між вами, краще всього пропрацьовувати разом, прийти на парну консультацію до сімейного психотерапевта і там над цим працювати. Я можу вам допомогти у стосунках, от те, що стосується вас, те, що стосується вашої поведінки, ваших думок, вашого внутрішнього стану і так далі. Тому я не проводжу парних консультацій, варіанту, що ми прийдемо вдвох, не розглядається. Якщо працюю з вами, як ви розумієте, я вже не працюю з вашою дружиною, тому окремо теж я не можу з вами двома працювати. Я можу працювати з вами як індивідуальний психотерапевт, саме для вас і саме е, вирішуючи ваші запити. Якщо у вас є запитання, пропозиції, ідеї, якісь зауваження, я буду за них дуже вдячний. Будь ласка, залишайте їх в коментарях е, на Ютубі або в коментарях на моєму сайті в будь-який зручний для вас спосіб. Я обіцяю переглядати, перечитувати будь-які звернення і тексти, обов'язково на них реагувати. Тому е- Коментуйте, пишіть, реагуйте, якщо є що сказати. А окремо хочу сказати, що якщо якась тема вам цікава і вам також цікава моя думка з того приводу, залишайте це в коментарях на Ютубі. Я обіцяю обов'язково все передивлятися, активно на все реагувати. І якщо ця тема може бути цікава і вона по темі моєї діяльності, я просто буду готувати матеріал і е, записувати відео з відповіді на ваші питання. Тому, будь ласка, коментуйте. І на завершення хочу запросити вас до себе на консультацію. Якщо ви відчуваєте, що психотерапія може покращити ваше життя, зробити вас більш продуктивним, ефективним, усвідомленим, мати більше допитливості, більше інтересу, саме за цими якостями я вас і запрошую. Тобто, якщо ви хочете пропрацювати якісь певні бар'єри, травми, складнощі, якщо ви хочете попрацювати з такими запитами, з якими я працюю, будь ласка, записуйтесь через сайт, через Телеграм, через будь-які контакти, які вам зручні, вони знаходяться на моєму сайті. Дякую вам за увагу і сподіваюсь, до зустрічі на консультації.